Привіт! Мене звати Маша, і я ходжу у TeenClub. Ми разом із клубом вирішили приєднатися до акції "Ранець доброти". І зараз я збираю ранець для дівчинки, яка піде в перший клас. Я покладу цей гарний пенал з метеликом, щоденник і ножиці. А я зберу ось такий гарний портфель для хлопчика.
Дивіться, яка барвиста книжечка. Думаю, їй сподобається.
А я до цього портфелю з метеликом покладу такий ж самий пенал. Вони ж так схожі.
А ще Павло Куль дав нам книжки, е, які розповідають про війну очима котів.
Бажаємо успіхів у навчанні! Мне это не нравится.